Усім привіт! Ви коли-небудь замислювалися, як зробити свій час не лише приємним, але й корисним? Якщо так, тоді ви на правильному шляху. У цьому відео я розповім вам про 10 чудових ідей, які допоможуть вам провести час із користю. Тому влаштовуйтесь зручніше та починаймо! Перша ідея – це зайнятися спортом. Почніть бігати вранці, запишіться на якусь спортивну секцію, або навіть просто пограйте з друзями в волейбол та інші активні ігри. Або зробіть тренування за відео у YouTube чи просто якісь вправи. Можна зробити йогу чи пілатес, прогуляйтесь на свіжому повітрі або влаштуйте велосипедну прогулянку. Також можете спробувати якийсь новий вид спорту чи активності. Ідея 2. Читання. Читайте книги. До теми цього відео найбільше підходять книги з саморозвитку, психології, філософії чи науково-популярні книги. Але, звісно ж, можна читати і інші книги. Також зручним варіантом є аудіокниги, тому раджу спробувати і цей формат для себе. Ідея 3. Вивчати іноземну мову. Для цього можна використовувати онлайн-ресурси, мобільні додатки або просто якісь книги чи довідники. Також непоганою ідеєю є читати книги та дивитись фільми цією мовою, але найкраще це практикувати свої навички у розмовах. Тому можете розмовляти з друзями або ж просто із собою чи навіть з домашніми тваринами. Ідея 4. Займатись творчістю. Творчість – це спосіб самовираження, який допомагає розвинути креативне мислення, зменшувати стрес та знаходити нові захоплення. Вона охоплює велику кількість різних галузей. Це може бути малювання від найпростіших замальовок до складніших композицій, ведення щоденника та його оформлення, пишіть оповідання, вірші або навіть романи. Почніть вести блог на тему, яка вас цікавить. Удосконалюйте свої вміння або ж вчіться грати на музичних інструментах. Беріть уроки співу або співайте в хорі, спробуйте написати власні пісні чи музичні композиції. Займіться рукоділлям. Створюйте одяг, аксесуари або декоративні предмети, вишивайте картини, займіться скрапбукінгом, вивчайте основи фотографії та експериментуйте з різними стилями і жанрами, освоюйте програми для редагування фотографій, створюйте фотопроекти або серії знімків на певну тему. Пробуйте нові рецепти і створюйте власні страви. Відвідуйте майстер-класи або онлайн-курси з приготування їжі, займайтеся випічкою хліба, пирогів, тортів та іншого. Займіться дизайном свого житла, створюйте декоративні предмети, відновлюйте старі меблі, надаючи їм нового вигляду, вивчайте основи графічного дизайну. Тут було вже дуже багато ідей, мені здається, на цьому можна було б вже зупинитися. Але ми не зупиняємося та переходимо до ідеї 5 – хобі.
У кожного це щось своє, наприклад, творчі хобі, про це я розповідала у попередній ідеї, фізичні активності, колекціонування, інтелектуальні, технічні та наукові хобі. Ідей є безліч, тому подумайте, що саме для вас цікаво. Заняття хобі допомагає розслабитися та відволіктися, приносить приємні емоції. Творчі захоплення сприяють розвитку уяви та креативного мислення, активні позитивно впливають на фізичний стан. Ідея 6. Планування та організація. Це допомагає ефективно використовувати час та досягати поставлених цілей. Планування допомагає стати продуктивнішим та нічого не упустити. За допомогою правильно поставлених завдань можна уникнути хаосу та зекономити час. Ставте цілі, пріоритизуйте завдання, складайте план та використовуйте різні техніки. Ідея 7. Кулінарія. Можливо, ви маєте якісь рецепти, які давно хотіли спробувати, тому зараз саме час це зробити. Можете придумати якісь власні, також на просторах інтернету є їх безліч, тому пропоную приготувати щось смачненьке. Ідея 8. Прибирання. Це допомагає підтримувати комфорт і порядок. Створіть приємну атмосферу, це позитивно вплине на самопочуття та продуктивність. Якщо прибирання має бути масштабним, складіть план, підготуйте все та розподіліть час на кожну зону. Також порада – прибирайте потроху кожного дня, щоб уникнути великого накопичення роботи на один день. Ідея 9. Сімейний час. Проведіть час із сім'єю. Це створить спільні спогади, а також допомагає підтримувати сімейні взаємини. Згадайте про свої традиції, влаштуйте активний відпочинок, відвідайте різні культурні заходи, займайтесь благодійністю разом або ж просто проведіть затишний вечір вдома. І остання, 10-та ідея – розвиток особистості та навичок. Ви зможете досягати поставлених цілей, покращувати якість життя та розвивати різні здібності. Використовуйте техніки тайм-менеджменту, розвивайте комунікаційні навички, вчіться надихати та мотивувати себе й інших. Навчайтесь боротися зі стресом, розвивайте креативність, а також не забувайте слідкувати за своїм фізичним та ментальним здоров'ям і підтримувати баланс між різними сферами вашого життя. Отже, це були всі 10 ідей, як провести час із користю. Сподіваюся, ви знайшли у цьому відео щось для себе цікаве та надихнулися ним. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, якщо було цікаво та корисно. Пишіть у коментарях, які ідеї вам сподобались найбільше, а також можете пропонувати свої. Мені буде дуже цікаво почитати та, думаю, іншим глядачам також. До зустрічі в наступному відео!